Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, але перед початком наших сьогоднішніх двох гонок, до речі, сильно вибачаюся, що відео сьогодні дуже пізно виходить. Так от, що у нас зараз по F1? Подивіться уважно сюди, бачите? Так от, EA недавно випустили оновлення рейтингу пілотів. Тобто, пройшло вже половина сезону, і Оскар Піастрі по рейтингу піднімається, Берман піднімається по рейтингу, Хаджар піднімається по рейтингу, Шарль Леклер спадає по рейтингу, але не сильно. Ландо також піднімається по рейтингу. Там, коротше, всі піднімаються по рейтингу. Ну то як всі? Ну, так, трошки гонщики точно піднімаються. Давайте ми з вами вже перейдемось на гран-прі сьогоднішньої гонки. Так от, це у нас гран-прі Джеди, тобто <laughs> найшвидші, ну одної з найшвидших трас у Формулі 1, де швидкість майже не скидується. Так от, пройдемося по стартовій решітці на сьогоднішню гонку. І так, з пол позиції у нас стартує, звичайно, що Шарль Леклер. Ну як же без нього. І поруч з ним стартує його новий напарник Алекс Албон. Поруч з ними, тобто позаду них стартують Ландо Норріс та Макс Ферстаппен. П'ятим стартує Оскар Піастрі, шостий Естебан Окон. Сьомий Карлос Сайнц, восьмий П'єр Гаслі, дев'ятий стартую я і десята Келлі Мейер. 11-й Стролл, 12-й Рассел, 13-й Ніко Хюлькенберг, 14-й Хаджар, 15-й Франко Колапінто, 16-й у нас Юкі Цунода, 17-й Бортолето, 18-й Берман, 19-м та 20-м у нас стартує Андреа Кімі Антонеллі та Ліам Лоусон. До речі, про Оскара Піастрі. Буквально тільки що, от буквально пару хвилин тому він здобув пол позицію на спринт, ну, коротше, на спринт кваліфікації він здобув щойно пол позицію на Гран-прі Бельгії. Інтересно, я, правда, ставив всі свої яйця і так далі на Шарля, но що я, то я. Одним словом, у нас уже тут старт гонки почався, і одразу я його починаю з повтору, бо тому що я запізно затормозив, побачив, що Карл зрухався в сторону, Окон зрухався в іншу сторону, то чому би не атакувати? І я все-таки атакую. Я атакую двох, Естебана і Карлоса. І я хоч і старанними, але проходжу, одну назва відео все за себе говорить. До речі, про відео я дико вибачаюся, що відос я записую зараз тільки у 6-й, ну фактично пів сьомій. Так от, розказую. Я спочатку хотів в 9 годині проїхати цю гонку Майамі, яка буде зразу після Джеди, і, типу, потім зразу сісти за монтаж, швидко все змонтувати і викласти там на першу, на другу годину. Но хер там плавав. Я в 9 годині встаю, думаю, сука, спати хочу. Я лягаю ще спати, ну там на хвилин 20. Потім думаю, ладно, ще трохи приляжу. Закриваю очі, відкриваю, опа, вже там 11 з лишнім там. Я думаю, ну йоп твою мать. Я встаю, швидко йду робити сніданок, несу сніданок до столу, щоб зекономити час. Проїжджаю спринт в Майамі і розумію, що я за годину, навіть менше ніж годину, я не встигну, бо тому що у мене був урок з репетитором, і я просто не встигав проїхати гонку в Майамі. Да, гонка в Майамі мене, звичайно, трошки порадувала, но... А що якби так не сталося, а?
Єдиним словом, мені, правда, ще потім написали, що урок переносить там на 20 хвилин. Тобто, по суті, я міг би ще й встигнути. І одразу після уроку я міг би сісти за монтаж, і ви би той відос побачили, напевно, в годині 4-5. Ну, якщо той відос уже бачите там в годині 8, ну, знаєте, плюс-мінус мій план спрацював. Одним словом, я дуже радий, що я можу сьогодні ще його викласти. Но дуже обідно, що я викладаю не днем, а вечором. Тобто переглядів на цьому відосі буде максимально мало. Ну, для каналу 70 переглядів, де більше тисячі підписників, то піздець як мало. То як мінімум має збиратися на відео по 200-300, як мінімум. А у мене цього числа навіть не збирається. Одним словом, похер. Це, знаєш, що не цікаво, і то, що я, типу, шкет, я тільки в 11 клас переходжу, ну кому я, блядь, можу бути цікавий. Так от, повертаємося до гонки. За цей час, за ці пару хвилин, я вам вже показую 11 коло. Да, знову використовую повтор. Я боровся весь час з Максом Ферстаппеном. І так от, 11 коло, коло пітстопа. Якщо ви спитаєте, якого хера я так мало показую, то нічого цікавого просто не відбувалося. Так от, 12 коло, я заїжджаю на піт. Ну, на 11-му заїхав і хапаю зразу 12. Проїжджаю, до речі, бокс Мерседесів. А я йду в Мерседес на наступний сезон, де от така от я гнида. Так от, до речі, сподіваюся, що завтра, в суботу, Шарль або Льюіс Хемілтон, ну, будуть як мінімум в топ-5. Ну, хоча б бажано обом бути в топ-5 завтра кваліфікації, а в гонці в неділю вже хоча б, щоб хтось або виграв, або був, блядь, на подіумі. Ну, нову підвіску зробили, альо вона, типа, має би допомагати, но щось тут чуть-чуточку не видно, і мене то злить. Так от, 20 коло, знову нічого цікавого не відбувалося, я намагався догнати Шарля або Албана, но все йшло до сраки. І я знову боровся з Максом Ферстаппеном. За що? Правильно, за п'яте місце. Но через пару кругів, тобто вже через 4 перед останнім колом, до нас підкрався неочікуваний звіздець. До нас підкрався Оскар Піастрі, який нас догнав і поїхав у відрив. А позаду мене два Редбула, яких мені бажано було би стримувати. А моя теорія щодо їхнього безкінечного ERS, вона підтверджується, бо тому що всю гонку у мене був ERS то заряджений, то розряджений. Но в них ERS постійно, сука, заряджений. От відкриваєш DRS, включаєш ERS, він в тебе повний. Ти їх доганяєш і ти їх, блядь, ледве-ледве доганяєш. Ледве-ледве. Так що в них реально безкінечний ERS. То EA, будь ласка, фіксіть гру. Ви зробили якийсь там фікс недавно на 700 мегабайт. Вот до чого це привело. Це привело до того, що в них тепер ERS від слова зовсім не розряджається. Я ні разу в них не побачив блимаючих лампочок. Ні разу. Ні разу. Тільки в кінці гонок вони там включають і все. Ну, блін. Включають, щоб виїхати на останню пряму. Щоб виїхати, ну, просто перед фінішом. І все.
Більше вони не відключають той ERS. Дякую EA за прекрасну гру. А особливо то буде так файно проходити тим, хто їде тільки перший сезон. А я ж та встиг пройти і перший, і другий сезон. А ой, мені як в третьому сезоні, як бачите, весело. Ще й за таку команду, як Williams, на боліді якому мені дуже незручно їхати. Ви це бачите, по, як мінімум, ну, вийшло вже два відео. Ви, як я так поняв, вже поняли, що чуть-чуть мені незручно їхати на тому боліді. До речі, ви, сподіваюся, теж знову замітили, що я їду з Traction Control і траєкторією. Я забув це сказати на початку відео. Да, сьогодні ми дві гонки їдемо з помічниками, бо тому що я не готовий на цій машині і з такими налаштуваннями я не готовий їхати без помічників. Я просто не готовий. Ще й на таких трасах. Я ніколи не буду готовий то зробити. В Імолі, ну можна подумати, щоб їхати без цього, но все одно сумніваюся. В Монако можна було би попробувати. От серйозно, в Монако можна попробувати. Не є, там я провіряв, то не є тяжко в Монако їздити без помічників. Серйозно, не тяжко. Ну так от, тим часом у нас Ландо Норріс перемагає Гран-прі Саудівської Аравії, тобто Джеда, вона ж Джеда. І, ну, само собою, до речі, тут дві Феррарі на подіумі, і нарешті, ну, ми перериваємо домінацію Феррарі, вони вже так часто не перемагають, но Алекс Албон на подіумі. Перший, по-моєму, перший подіум за кар'єру Феррарі в цій грі у Алекса Албона. В нього були подіуми за Вільямс, но за Феррарі це, по-моєму, був перший. Молодець, Алекс, добре борешся, но я рано чи пізно тебе звідси вижену. З команди Феррарі я маю на увазі. І Алекс буде, напевно, в якійсь іншій команді. Хоча на місце Феррарі треба було би взяти Діно Бегановича. А на місці EA треба було би додати таке, ну, Формулу 2 2025 треба було би додати. І щоб були резервні пілоти, знаєте, типу, щоб додали якоїсь там реалістичності. Ну так то все до сраки. Так от. Поки що у нас на подіумі Ландо Норріс, Алекс Албон і Шарль Леклер. Що скаже друга гонка, я не буду вам спойлерити, так що дивіться, дивіться, я вам нічого не скажу, сучки. Так от, ладно, я вас дуже люблю. Ну, давайте поки що подивимося, як празднують Ландо Норріс і Шарль Леклер свої ну, місця на подіумі, круто, класно. Шарль, до речі, як в реальному житті, третій. Але в першому сезоні виграв. Він виграв гонку в першому сезоні, так що, ну, отак от буває. А в другому сезоні, по-моєму, я виграв, якщо не помиляюся. Я не пам'ятаю вже точно. Ну так от, от такі от у нас поки що результати на гонку. Олі Берман, до речі, зробив невеликий прорив. Кімі Антонеллі зробив прорив, але не той, що треба для Мерседес. Я розумію, що тут зараз по характеристикам в цій грі Мерседес не найкраще, а Кімі піднявся по рейтингу. Само собою, Кімі став краще їхати, то є добре. Ну, до речі, замітьте забавний прикол. Естебан Окон По очкам виграє зараз Макса. Ну так от, я випадково скіпнув, зовсім випадково скіпнув стартову решітку в Майамі. Тобто ми з вами переходимо вже на другу гонку. І це USA Майамі. Отак. Я випадково, ще раз кажу, скіпнув це все, і я знову їду з помічниками. Я не готовий на цій дерьмовій, саме в цій грі дерьмовій трасі. В 24-й формулі була нормальна траса, а в цій грі, ну вона гівно якесь. Фу, неможливо тут їхати. А особливо ще тоді, коли у ботів безкінечний ERS. Ну так от, по старту у нас там Олі Берман робить ззаді прорив, я роблю тут невеликий прорив. Спринт я не записував, я казав вам ще на початку сезону, що я не буду записувати спринти. Я вважаю, що спринти в цій грі, ну, після першого сезону, я думаю, можна було б їх відключити. Я не вважаю спринти за, ну, потрібним чимось, щоб це записувати, блять. Ну, давайте, ладно, я вам все-таки скажу, що було в спринті. 10 кругів спринта, дощ, мій позор. Я з сьомого місця відкатився по факту на останнє. Я вам в кінці все покажу. Так от, я вже на другому колі бачу, що Оскар Піастрі і Ландо Норріс, вони від'їхали. Сильно від'їхали, прошу зауважити. Естебан Окон бореться за подіум, Карлос Сайнс бореться за подіум, Шарль Леклер бореться за подіум. Ну, Шарль Леклера найбільше всього шансів, бо тому що він натренований. І мене, до речі, замітьте, з третього місця мене тут пускають по кругу і, блядь, я опиняюся шостим, він би опиниться сьомим, якби Албон мене не атакував. Но я переатакую Албона, я ньому кажу, пішов звідси нахер, то моє законне місце. Роби, що хоч, я своє місце віддавати не спішу. Я думав їх догнати, но прошу, я, як завжди, пам'ятати, в них ERS безкінечний, а в мене ERS уже наполовину розряджений. А вони їдуть, шпарять і так далі. Суки. Ну так от. У нас Ніко Хюлькенберг поки що бореться за очки, але чи надовго, от в чому питання. І Келлі Мейер теж бореться за очки. Ну, женщина молодець, мужик теж молодець. Але подіуму в цій грі від нього ще не було, на відміну від реального життя. Перший подіум був на минулій гонці, клас. До речі, ваші ставки напишіть в коментарях, хто там виграє Гран-прі Бельгії і хто там виграє спринт. Я все-таки хочу, щоб... Ну, я розумію, що я фанат Шарлі, але я хочу, щоб Бельгію виграв Льюіс. Хоча, ну, блін, якщо Шарль виграє Бельгію, то теж буде непогано, то теж буде ідеально, я би так сказав, бо перша перемога Феррарі в гонках, нарешті. В Мерседесах вона є, в Кубку конструкторів Мерседеси продувають сильно, сильно продувають Феррарі, там вони за рахунок Джорджа буквально тащать. А Джордж не може. А, тільки що ж була спринт кваліфікація, ну як тільки що, вже буквально хвилин 20 назад. Коротше, Джордж просрав, Кімі просрав, Кімі останній, Джордж 13-й. Клас. Но над Кімі можуть експериментувати, в прямому сенсі цього слова. Можуть поміняти сетап, можуть поміняти все, бо тому що він один хер стартує останнім, йому ще з пітлейну треба буде стартувати, якщо поміняє щось. Буквально нічого не поміняється. У Кімі буде, ну, плюсом у Кімі буде вільна траєкторія, так що він швидко до всіх підійде. До речі, за топ-10 вже боролися там Олі Берман, Макс Ферстаппен, Андре Кімі Антонеллі і Келлі Мейер боролися також. Ну, Олі Берман всіх обігнав через мене. Блять, як то сказати, я навіть не знаю. Коротше, Через мене всі, ну, прориваються. А Олі Берман від'їхав. Круто, круто. Одним словом, я намагався їх догнати, але 11 коло в мене починає горіти передня права резина та права, ліва. Коротше, ось це от, що дивиться зараз на правий бік. Коротше, ви, бля, ви поняли. Так от, я заїжджаю на пітстоп за свіжими хардами і ось що бачу. Раз лаг, два лаг, три фріз, чотири фріз, п'ять фріз. І тяжко було злапати ось цей ідеальний момент. 4, 6 фріз, 7 фріз, 8, 9, клас, 10. Я вирішив використати повтор, типу, ну так, блядь, не має бути. То не має так бути, я херово випустився з боксів. Я ще раз заїжджаю, можна так сказати. І на цей раз випускаюся не ідеально, але нормально. Хотілося б швидше, ну і похер. Так от. Проводять пітстоп на 0,1 швидше, і то добре. Повертаюся я, значить, останнім. Мені не вперше вже на цьому боліді на цій трасі, ну, байдуже. Ні, ну на цьому боліді мені не вперше, а так то на цій трасі також не вперше. Також хочу вам сказати, що Гаслі там, до речі, розвертався разом з Бортолето, по-моєму. Ні, разом з Юкі Цунода він там розвертався. В спринті, по-моєму, чи коли, бля. Чесно, я не пам'ятаю. Я ту гонку записував днем, а вже вечір, типу, ну ви поняли. Так от, на 17-му колі я вже боровся з Берманом за 7 місце, но я програв, я тут говорив з інженером, типу, що неможливо управляти цією машиною, він каже: о, да, найкраще коло таке-то, таке-то, оновлення кола таке-то, таке-то, а, да-да-да-да-да. Ну, я думаю, типу, ну ти не херев, я тобі тут, знаєш, на нормальному англійському базарю, а ти мені відповідаєш якусь херню. До речі, Макс Ферстаппен був 9-м, красава, а Джордж Рассел за рахунок того, що перший заїхав на пітстоп, він попереду Кімі. Но 22 коло у Олівера Бермана згорає мотор. Макс Ферстаппен нам, до речі, за цей час нас проходить. І разом з Джорджем. І поки що Келлі Мейер по факту бореться зі мною за 9 місце. Олі Берман все-таки сходить з дистанції. Но 23 коло, його новий напарник Ленс Стролл, тобто папинкін синок, будемо так його називати, він розвертається і викликає появу червоного прапору. А я хотів від Келлі Мейер взяти ДРС, догнати її. Но було вже занадто пізно, треба було раніше думати. Повтор під час Red Flag, ну не можна використовувати в цій грі, так само як в 24-й формулі. Тобто, да, ото є Red Flag. Так от, на рестарті я роблю чуть-чуть прорив. Андре Кімі Антонеллі теж робить, тобто бореться вже за очки. Келлі Мейер не в очках. Мене, до речі, так нагленько, нагленько влітає в мене Джордж Рассел, думаю, ну ти не охерев, тип. Я тут якби думаю починати вболівати вже не за Феррарі, а за Мерседес, бо тому що, ну, блядь, скільки можна чекати того нашого року? Я постійно думав, ну, 2024 точно наш. По висновку продули через срану Ландо Норріса і Карлоса Сайнса, який міг би спасти нас, прошу зауважити, він нас не спас, скотина.
І Шарль Леклер, який, до речі, зробив в Абу-Дабі, то, хто пам'ятає, Шарль Леклер стартував останнім, фінішував на подіумі. Ви розумієте, наскільки то крутий гонщик, блін. Ну він просто не в тій команді і не в той час, вот. Шарль Леклер, якби був зараз в Макларенах, Оскар Піастрі 100% би йому продув. 100% йому би Ландо Норріс продув. Якби він був там з Максом в боротьбі в Макларенах, ну якби двоє були в Макларенах, Макс Верстапен 200% би йому продув. Я вам кажу, як воно є. Був би Шарль Леклер в мощній команді, він би вже давним-давно був чемпіоном. Ну, каже, я хочу бути з червоним чемпіоном. Ну, буде він собі з червоним чемпіоном. От дивіться, я в майбутньому 100% колись стану. Ні, ну не 100%, коротше, хочу стати менеджером Феррарі. Дивіться, якщо я колись стану менеджером Феррарі, то я обов'язково виведу ту команду в топ. От побачите, я виведу ту команду в топ, як треба. До речі, на останньому повороті я проходжу Джорджа Рассела. І через те, що я виведу ту команду в топ, ми будемо вигравати Кубок конструкторів аж до моєї смерті. Ну, я закінчив гонку поки що дев'ятим, непоганий результат. Ну, не то, що хотів. Блядь, що я кажу, непоганий. Для Майамі, для мене непоганий на цьому боліді. Ну так то результат повна, приповна херня. Я скатуюся по рейтингу, до речі, я водій дня, круто, класно, но воно мені нічого не дає, заробив за вікенд 2 очка, замість стандартних мені там 10+. Ну, хоча б в очки заїхав, і то добре. На відміну спринта, блядь. Я його ніколи не забуду. Я ще прошу EA пофіксити дощ в цій грі. То така херня, а не дощ, чесно. В дощ їдь без помічників чи з помічниками, ти суперників не доженеш ніколи в житті. От що не кажи, ти їх ніколи за своє життя не доженеш. В онлайні їхати вполне реально. Бо ігроки такі самі, як і ти. Но з ботами ні, нереально. Все. До речі, у нас Оскар Піастрі перемагає свою першу гонку за цей сезон чи другу. Коротше, першу гонку перемагає. Так само, як Ландо Норріс, по-моєму, виграв свою першу чи другу. Ну, коротше, ви поняли, що я то все говорю, де. Да, ні, да. Норріс уже вигравав Японію, Норріс виграв Саудівську Аравію, а Оскар Піастрі перемагає Майамі. Оскар Піастрі через те, що повисився по рейтингу, то він зараз, по суті, має їхати в одному темпі з Норрісом. Но через те, що буде ще обновлятися той рейтинг через пару гонок, то потім Піастрі має їхати ще швидше, ніж Норріс і Леклер. Він швидше за всіх має їхати, одним словом. А Макс Ферстаппен має їхати зараз помаліше, помаліше і ще помаліше. Ну, не мої справи, знаєте, реально не мої. Одним словом, поки що у нас ось такі результати за вікенд. Кімі Антонеллі заробив 4 очка в спринті, тобто фінішував, по-моєму, п'ятим чи четвертим. І фінішував восьмим у гонці. Тобто за вікенд Кімі заробив 8 очків. І до тих 4 очків, що він мав, то й вже є непогано. Тобто за Скільки? За три гонки Кімі має плюс 12 очків. З нуля, прошу зауважити. Франко Колапінто має там своє одне очко ще. Ну, коротше, без очків у нас ще є учасники. І це гонщики Вікарба. Стандарт. Бо тому що Вікарб що-то скатився. В минулому сезоні Лоусон всіх затащив, спас команду. Так от, я дякую вам за перегляд, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково набирайте мені під цим відео перегляди. Всім дякую за перегляд, всім па-па, я ставлю відео на експорт і тут же його викладую.